Давай послухаємо розповідь і відповімо на питання. Осінь. Була осінь. На деревах жовте листя. Погода була похмура. Віра одягла гумові чоботи та плащ. Вона взяла парасольку та вийшла гуляти. На вулиці пішов дощ. Віра відкрила парасольку. А тепер відповімо на питання. Яка була пора року? Осінь. Якого кольору листя на деревах? Жовтого. Яка була погода на вулиці? Похмура. Як звали дівчинку? Віра. Куди зібралася Віра? Гуляти. Що одягла дівчинка? Гумові чоботи і плащ. Що взяла Віра з собою? Парасольку.